Вітаю вас, малята! А ви знаєте, чому зиму часто називають святковою? Тому що вона щедра на свята, які ми з вами всі любимо. Пропоную пограти в ігри і пригадати зимові свята. А для того, щоб пограти в гру, спочатку потрібно відгадати загадку. Наче пух, ніби перлинки з неба падають. Молодці, сніжинки. Розгляньте уважно сніжинки і розшукайте таку ж саму, як в рамочці. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина, хто це, звісно? Сніговик. Розгляньте уважно сніговичків і відшукайте між ними відмінності. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще прикрас багато. Що це? Молодці, ялинка. Розгляньте уважно ялиночку і знайдіть на ній зайві предмети. Під ялинкою пакунок. Різдвяний подарунок. Розгляньте іграшки і дізнайтесь, яка з них захована в подарунку. Малята, ви вірно розгадали загадки і виконали всі завдання. Тому цей подарунок для вас. До нових зустрічей, до побачення!